Всім привіт! Мене звати Катя і ви на каналі PandaBook. І сьогодні я хочу коротко розповісти вам і показати про книги, які я купила цієї осені, тобто за останні 3 місяці. Тут у нас буде аж 12 книжок, і серед них будуть як українські автори, так і зарубіжні автори. А серед українських авторів я купила таких авторів, про яких я ніколи не чула або яких я нічого не читала. Але я дуже хочу познайомитися з їх творчістю. І взагалі на цьому каналі я планую ще більше читати книг саме українських авторів і розповідати вам про них, тому що в Україні є так багато талановитих людей, талановитих письменників, але, на жаль, про деяких з них ніхто нічого не чув. Тому давайте разом читати більше саме українських авторів, як сучасних, так і класиків, і будемо разом відкривати з вами нові імена нашої літератури та популяризувати нашу українську літературу, як не тільки в країні, в нашій, в Україні, а й за кордоном. Бо, наприклад, якщо ви поїдете за кордон у відпустку, або, наприклад, ви тимчасово живете за кордоном, або на постійній основі, то популяризація нашої літератури – це є популяризація нашого народу і відкриття нашого народу для іноземців. Тому я вважаю, це дуже важливим є, щоб кожен з нас знав більше різних авторів, тому що якщо у вас хтось запитає за кордоном, а який твій улюблений автор, або що ти можеш порадити, почитати, щоб дізнатися більше про Україну і взагалі її зрозуміти, то у нас з вами буде не одне ім'я, наприклад, якогось класика, а багато-багато різних імен, які вже перекладаються і на іноземну мову. І ми зможемо порадити письменників з різних жанрів, тому що, повторююсь, але Україна дуже є багатою країною на талановитих людей. І якщо вам цікавий такий контент, то запрошую підписатися на мій канал і будемо разом з вами читати та українську літературу та відкривати нові українські імена. І розпочати я хочу з книги Тетяни Давиденко, яка називається «Країна призначення». Ця книга – це подорожні нариси такого ведмедика Степана, який розповідає нам різні історії про різні країни та міста. А найголовніше, він розповідає про міста України, які він сам відвідав. В книзі багато іронії та інтертекстуальності. Через листи Степан проводить такий, можна сказати, короткий курс української та світової літератури. Країна же призначення для ведмедика завжди є Україна. І хоча книга виглядає як дитяча, але мені здається, що вона набагато глибша, і з нею буде приємно провести час і дізнатися щось нового про наші міста або інші міста і інші країни.
А наступна книга – це книга українського письменника Симора Гласенка, яка називається «Нуар по-українськи». Як я прочитала з анотації, це вже другий роман автора, який є дослідником людських відносин та життєвих виборів. Анотація нам розповідає про слідчого Олега Савчука, який отримує чергове завдання відшукати зниклу жінку, слід якої десь обривається в Чернівцях. Однак при її пошуку він відкриває щось лячне в собі: пристрасть чи любов, усталене життя чи привабливість змін, убивства чи самопожертва. Ось на такі питання повинні відповісти наші головні герої. І з анотації зараз ще не до кінця зрозуміло, чи це все-таки буде більше детективна історія, чи це така сучасна проза. Ну, подивимося, треба прочитати, щоб це дізнатися. А наступна книга – це книга Павла Матюші з такою трохи дивною, не знаю, як правильно наголос в цій книзі, яка називається «Кокліко». Книга буде розповідати нам про 2014 рік, в Україні йде війна. Молодий фінансист з європейською освітою втрачає кохану і пакує валізи до Швейцарії. Але у день відльоту друг дитинства пропонує йому посаду в адміністрації президента. І наш головний герой погоджується на цю посаду і думає, що це допоможе йому пережити свою втрату. Але, як сказано в анотації, що після цього і тільки й розпочинаються справжні його драми. Дуже цікава анотація, дуже цікаво почитати, що ж там таке буде відбуватися з головним героєм і які на нього чекають випробування. Тому подивимося. А наступна книга – це книга Юрія Косича, яка називається «День гніву». Автор цієї книги є сином Миколи Косича, який був молодшим братом Лесі Українки. А саме ця книга змальовує яскраву картину вибуху всенародного повстання 1648 року під проводом Богдана Хмельницького. Український письменник Юрій Мушкетик так пише про цю книгу. Про Богдана Хмельницького я прочитав, мабуть, усе. Від Старицького до Панча та Загребельного. Купу монографій, щось і сам писав про нього, але тільки прочитавши геніальний роман Юрія Косича «День гніву», я нарешті зрозумів, хто таки був Богдан Хмельницький. Я взагалі люблю читати про різні історичні події або такі історичні постаті і вважаю, що кожен з нас повинен знати історію нашого народу. Мені здається, що знання історії, а саме історії свого народу, допомагає людині краще зрозуміти сучасні події та не шукати братів там, де їх немає. Зараз я кажу саме про наших східних сусідів, з якими ми ведемо війну. Я їх можу назвати тільки кацапами і сподіваюся, що це відео YouTube не видалить через це і не набігуть якісь боти. Також, хоча я і живу останні 8 років в Польщі і дуже полюбляю цю країну, а також весь польський народ, То мені не дуже подобається, коли зараз дуже голосно кричать, що ми з поляками є браттями. Я вважаю, що ми не є браттями, бо ми дуже два різних народа. Але я вважаю, що ми можемо залишити всі наші сварки та протистояння наших народів в минулому і зараз стати, як ми зараз вже стали, гарними просто сусідами, партнерами в бізнесі та просто добрими друзями, які допомагають один одному в найскладніші часи, а також не зазіхають на незалежність один одного. На цьому я вже закінчую цю риторику, ми переходимо до наступної книги. Цю книгу я знайшла і випадково побачила в одній з книгарень Гданська. Її написала Ліза Веда. І книга називається «Олександра. Українська сага родинна». В перекладі «Олександра. Родинна українська сага». На жаль, про цю письменницю я нічого не знайшла в інтернеті, тільки те, що вона є голландсько-українського походження, але не зрозуміла, чи в цій книзі вона описує свою історію своєї родини, чи це вигадана історія. Також я не знайшла цю книгу в перекладі на українську мову, що дивно, бо письменниця є голландсько-українського походження. Але, можливо, я не побачила і ви зможете знайти, то, будь ласка, напишіть в коментарях це видавництво. З анотації ми дізнаємося, що на прохання своєї 90-літньої бабусі Олександри Ліза їде в Луганськ шукати могилу свого дядька Колі, який зник у 2015 році. Їй вдається проскочити через блокпост на території, де йде війна, і, втікаючи від прикордонників, вона повертається в минуле. А саме, як я зрозуміла з анотації, в 1953 рік, де зустрічає свого прадіда Миколая, і разом з ним вона блукає в минулому. І перед нею оживає історія її родини, що походить ще від донських козаків. Мені здається, що анотація до цієї книги є багатообіцяючою, і дуже цікаво буде подивитися, як же авторка опише нам всі ці події, як пов'яже це все з минулим і що вона нам розкаже про цю родину. Тому подивимося, буде дуже цікаво це почитати. А наступні 6 книжок – це книги вже зарубіжних авторів. І перша книга з цього переліку – це книга Робі Вілкінса, це біографія Террі Пратчетта. Я, на жаль, ще нічого не читала у цього письменника, але чула багато-багато позитивних відгуків на його книги. Знаю, що його книги в жанрі фентезі і що він створив свій світ, який називається Дискосвіт або Плаский світ, І там в цьому світі він написав декілька циклів, і загальна кількість книг около 50. В цих книгах в іронічній формі, але одночасно дуже мудро, письменник описує всі сторони нашого життя. У них гармонійно переплітається здатність проникати в найпотаємніші куточки душі, психологізм, добрий щирий сміх та вміння співпереживати. Тому я вирішила прочитати поки що першу книгу з його підциклу, який називається «Ринсвіт», і книга називається «Колір магії». А також паралельно з книгою Террі Пратчетта я хочу почати читати цю книгу. Звісно ж, біографія буде читатися значно повільніше, а книга не є маленькою. Але мені дуже цікаво дізнатися більше про життя та творчість Террі Пратчетта. І коли я прочитаю цю книгу, то обов'язково приготую для вас відео про найцікавіші факти з його життя та творчості. Тому, якщо вам цікаве таке відео і ви не хочете його пропустити, то підписуйтеся на мій канал. А ми переходимо до наступної книги, і це книга також дуже відомого автора в жанрі фентезі, це Джордж Толкін. У Толкіна я читала тільки одну книгу, це «Гобіт. Подорож туди і назад», але не читала його «Володар перснів», але дивилася всі фільми і є такою великою фанкою цих фільмів, тому що переглядаю не один раз на рік ці всі фільми, але цікаво також і прочитати книги і подивитися, наскільки ж відрізняються книги від фільмів. Але перед «Володарем перснів» я прочитала, що є предісторія, і саме це ця книга, яка називається «Сильмариліон». І вважаю, що спочатку прочитаю цю книгу, а потім вже перейду до «Володаря перснів». В цій книзі буде розповідатися про всі події Середзем'я до подій в книзі «Володарі перснів», з чого все почалося і як там все відбувалося. Тому вважаю, краще розпочати з цієї книги, щоб зрозуміти краще світ Середзем'я, і потім перейду вже до «Володарів перснів». А наступна книга – це цю книгу мені подарував мій чоловік. Ми продовжуємо нашу традицію «Книга замість квітів». І це вже друга книга, яку мені подарував мій чоловік. Це книга Грема Мастертона, яка називається «Шпиталь Філомени» або «Лікарня Філомени». Події в книзі будуть відбуватися в старій та покинутій лікарні. Я, наприклад, нічого не чула про цього автора і нічого в нього не читала. А він є популярним британським письменником і відомим як автор романів жахів. На сьогоднішній день опубліковано 80 романів Мастертона у жанрі хорору, темного міського фентезі, історичної саги, трилера та роману катастрофи. Мені здається, що на українській мові я не бачила книг Мастертона, хоча він дуже активно публікується ще з 1975 року. А якщо, наприклад, ви бачили його книги, то, будь ласка, в коментарях напишіть назву цієї книги, яка є на українській мові, і взагалі напишіть, як вам його творчість і чи подобаються вам його книги. А мені дуже сподобалася анотація, і я вже хочу її найближчим часом почитати, поки ще є такий похмурий осінньо-зимовий настрій. А наступна книга – це нова книга від автора Несбьо, яка називається «Ноцний дом» або «Нічний дім». Ця книга буде розповідати нам про 14-річного Річарда Еллоуеда, який після гибелі батьків відправляється в містечко Балантайн, де починає жити з тіткою та дядьком. В школі йому доводиться мати справу з тим, що його вважають ізгоєм, а коли його однокласник Том зникає, Річард стає головним підозрюваним. Хлопець переконаний, що Том зник у телефонній будці на узліссі, але ніхто йому не вірить, ніхто окрім Карен. Поки що з анотації не до кінця зрозуміло, чи ця книга буде направлена на підліткову аудиторію, чи на більш дорослу. Треба буде її прочитати, щоб краще зрозуміти. У Несбьо я ще не читала книг жахів, а тільки детективні історії. Тому буде цікаво почитати щось у Несбьо в новому жанрі. А наступна книга – це книга Ніколаса Спаркса, яка називається «Лист в бутелце» або «Послання в пляшці». Це повинен бути любовний роман. У автора я ще нічого не читала, але дивилася його фільм, який було знято по його одноіменній книзі «Щоденник пам'яті». Фільм мені дуже сподобався, і я неодноразово його передивлялася, тому я й вирішила познайомитися з творчістю Ніколаса Спаркса і розпочати з його першого роману саме з цього. А наступна книга, з якою я вас хочу познайомити, це книга, яка відноситься вже не до художньої літератури. Це книга від лауреату нагороди Нобеля, Нобелівської премії Паула Ньорсе, який буде намагатися простою мовою пояснити і відповісти нам на питання, що ж таке життя. Я дуже полюбляю читати такі книги, де простою ненауковою мовою пояснюють якісь важкі питання. І сподіваюся, що після прочитання цієї книги я зможу дізнатися багато чого нового і поповнити свої знання. А коли я прочитаю цю книгу, то обов'язково розповім вам якісь основні аспекти або цікаві факти, які я дізналася з цієї книги. А у мене на сьогодні все. Ось такі були мої покупки осені. Сподіваюся, що відео було для вас цікавим та пізнавальним. До побачення і до нових зустріч!